Якщо ви постійно в такому стані, що ви де йдете, там спите, хочеться спати, постійно нема сил, кава не бодрить, ви вже п'єте 5 чашок в день, а вона вам не допомагає. Зранку ви просинаєтеся і не відчуваєте відновлення, ви втомлені, ви хочете спати ще. Це ознака того, що в вашому тілі просто кишать паразити. Вони забирають на себе всі вітаміни з їжі, які ви приймаєте, особливо залізо, магній, які допомагають відновитися, від яких іде енергія. Вони це все пожирають, поїдають, і навіть якщо ви п'єте вітаміни, ну, для того, щоб собі якось допомогти з тим станом, все одно вони їх забирають на себе, від того ще більше розростаються, розмножуються, роблять шалену інтоксикацію в вашому організмі. Вони виділяють токсини, вони забирають вітаміни, вони порушують травлення, від цього може бути діарея, вздуття, неперетравлена їжа, болі в животі, поганий сон, оцей такий упадок сил, немає енергії взагалі. Це все дають паразити. Для того, щоб позбутися цього стану, допомогти собі, пройдіть якісну очисну антипаразитарну програму. Тільки дивіться, щоб це було без шкоди для здоров'я. Такий комплекс дбає про все, про печінку, про жовчний, лімфу, кишечник, чистить кров, виводить зайву рідину, налагоджує травлення, вбиває паразитів, грибки, які розмножилися в нашому тілі і подразнюють кишечника, також дають дуже багато інших симптомів, навіть такі, як болі в суглобах. Я вам допоможу, але рішення повинні прийняти ви. Це ваш організм, це ваше життя, ваше тіло, і ви несете повну відповідальність за те, що з вами відбувається, і за своє здоров'я. Хто наважується вже почати щось робити на кінець з тим станом, а не страждати постійно, і час минає, життя йде, а ви постійно в ужасному стані. Хто готовий до змін, пишіть мені в Директ, і через місяць ви побачите, наскільки проблему робить в тілі грибок і паразит.